Центр «Е» – так в Криму називають відділ окупаційному МВС, який нібито займається протидією екстремізму. За 10 років окупації під таким визначенням зафіксовано численні випадки переслідувань активістів, правозахисників та журналістів. Зверніть увагу на чоловіка, котрий саджає до авто під час затримання у лютому цього року журналістку Лутфіє Зудієву. Це Руслан Шамбазов. У нього є молодший брат Артур. Обидва колишні українські силовики, які у 2014 році зрадили присязі. Про них і сфабрикований екстремізм ми розкажемо далі.
В чому заключається його робота? Вона заключається в тому, що він, я так собі думаю, <laughs> зранку приходить на роботу, заходить в соціальні мережі і починає шукати на сторінках нелояльних, скажімо так, за його думкою, для російської влади кримських татар, українців, які щось заборонене згідно російському законодавству пишуть в соціальних мережах. Потім він фабрикує на них справи.
Так про Шамбазова-старшого розповідає журналістка Олександра Єфименко. Вона кілька років висвітлювала сфабриковані справи в окупованому Криму. До осені 2021-го, коли біля дверей свого будинку знайшла букет із двох червоних гвоздик, перев'язаних чорною стрічкою. Паралельно з таким попередженням, каже, в соцмережах помітила підозрілу активність анонімних акаунтів. Впевнена, за її переслідуванням стоїть Центр «Е» та Руслан Шамбазов.
Це співробітник Центру по протидії екстремізму в Криму. І, власне кажучи, він головує над різними справами, які стосуються соціальних мереж. Декілька разів я знаходила фейкові сторінки, які він створював, тому що коли формується будь-яка справа, в матеріалах справи можна подивитись, з якої сторінки велася так звана оперативна робота. І декілька разів я знаходила його ним створені фейкові сторінки у себе в друзях в Фейсбуці.
Центр «Е» та Руслан Шамбазов – ініціатори адміністративних справ за дописи в соцмережах проти журналістки Лутфіє Зудієвої, адвокатів Едема Семедляєва та Еміля Курбедінова, а також переслідування правозахисника Абдурашита Джепарова. Це відео його затримання після обшуку 2 роки тому.
Записывал все Шамбазов, а обыск, осмотр проводил сотрудник ФСБ.
За останні 2 роки Джепаров двічі по 12 і 15 діб сидів у СІЗО. На нього складено адмінпротоколи і за начебто пропаганду нацистської символіки у соцмережах, і за дискредитацію російської армії, і за зловживання свободою слова в інтернеті. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, переслідування кримських татар братами Шамбазовими має системний характер.
З окупацією Криму, ну, вони нібито сказилися. Я думаю, що в них якісь є якісь психологічні витоки особливої ненависті до кримських татар. Ці брати відомі тим, що вони спеціально провокують людей, вони організують доноси, наклепи, Їхнім завданням є, ну, воно настільки отак кидається в очі, щоб якомога більше катувати кримських татар.
За даними правозахисної організації «КримСОС», Руслан Шамбазов – колишній працівник МВС. Артур Шамбазов до окупації працював в СБУ.
Є відповідні вже і покази конкретних політв'язнів, яких або ці два брати, або один з них безпосередньо мали відношення до репресій до них. В деяких моментах це були погрози життям, вбивством.
Саме з Артуром Шамбазовим перетинався колишній політв'язень Ісмаїл Рамазанов. У 2018 році російські силовики звинуватили його в екстремізмі та зберіганні набоїв. Серед тих, хто увірвався з обшуком, був Артур Шамбазов.
Шамбазов, підкинувши під час обшуку, підкинув мені патрони 20, в кількості 24 штуки, да, під пістолетом Макарова, екстремістську літературу. Вони намагались мене якось пов'язати з діяльністю кримськотатарського батальйону, з діяльністю якихось диверсійних груп в Криму.
Після затримання Ісмаїла побили. Каже, погрожували катуванням електрострумом.
Вони казали, що жоден з твоїх агашек, з перекладу кримськотатарського, агашка – це брат, не витримував електричний струм. Тобто я з цього зробив висновки, що вони вже неодноразово застосовували електричний струм проти кримських татар, ви розумієте? І це все я чув від Шамбазова. Коли я почав читати Шахаду, Шамбазов мені сказав: ти сподіваєшся померти як шахід? На що я сказав, що я в ваших руках і в руках Аллаха. Якщо Аллах дозволить вам мене вбити, значить, на то воля Всевишнього. І все, що я сказав. Після цього, коли я це так сказав, вони ще гірше мене били.
Через півроку Рамазанова відпустили з СІЗО під домашній арешт, а пізніше його адвокат Олексій Ладін домігся зняття обвинувачень щодо екстремізму. Після цього Ісмаїл виїхав з окупованого Криму.
Я сподіваюся, ми зробимо все для того, щоб ці люди, в тому числі Шамбазови, да, були заарештовані, да, і відповідали по всім нормам українського законодавства і не тільки, і міжнародного, які вони вже неодноразово порушували, да, викрадання, катування, переслідування, які вони досі роблять.
В прокуратурі Автономної Республіки Крим Суспільному повідомили, що розслідують кримінальне провадження проти Руслана Шамбазова через переслідування правозахисника Абдурешита Джепарова. Артура Шамбазова ж український суд 2 роки тому за катування активіста Євромайдану Олександра Костенка заочно засудив до 10 років позбавлення волі.
Наверное, это комфорт, потому что я чувствую дискомфорт из-за
Анастасія Діденко, Олександр Сова, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини Крим.